Скажіть, будь ласка, як все сталося? Ви живете в цьому домі, так?
Ну, вночі сиділи по кімнатах, я дивилася там шоу якесь, вже не пам'ятаю яке.
Мгм.
Намагалася спати і слухала, що десь прилітає, десь прилітає, чую, що летить дуже-дуже близько.
Мгм.
Думаю, вийду в коридор, щоб на всяк випадок, покликала маму, щоб вона зі мною сиділа там.
Мгм.
І воно як прилетіло. Дуже злякалися, бо все горіло. Ми думали, що етажі ниже нас горять.
Ага. Мгм. Мгм.
Бігали, збирали, збирали своїх домашніх улюбленців. І
Що у вас за улюбленці?
у мене три кролика, тож прийшлось їх по всій кімнаті розбирати, збирати, щоб забрати їх.
О. Да.
Бо вони теж перепугалися до жуті.
Мгм. І що ви тоді зібрали всіх улюбленців і куди?
В коробку і пішли донизу, бо було небезпечно залишатися там.
Мгм. Мгм.
Вже коли все потушили, вже повернулися там в квартирі
У вас постраждало там скління, так, повилітали?
розгром.
Мгм.
Скління, так, двері дуже постраждали, прийдеться. Напевно, замки все ж таки міняти, не двері. Я сподіваюся на це. У нас тріснула стіна, на якій ми ховалися, тож дуже багато роботи.